Засідання за допомогою підсистеми ЄСІС відеоконференц-зв'язок.
Розгляд справи здійснюється колегією суддів суддів Воронько, Мовчан, Біцюк, секретар судового засідання Боротюк. Так, бачились ми давно. Зараз надійшло клопотання адвоката Кацідима Віталія Олександровича про відкладення розгляду. Зазначає провадження судді Воронька, но трьох суддів перебуває справа. Призначена тринадцята нуль нуль. Інформую, що відповідно наказу від шостого нуль п'ятого двадцять четвертого мене направлено відрядження до міста Миколаєва для виконання службових завдань з сьомого по дев'яте нуль п'яте включно. Поважні причини неприбуття в судове засідання з метою дотримання прав. Прошу відкласти на іншу дату та час. Повідомити. Надана копія свідоцтва на наказ шостого нуль п'ятого про направлення відрядження працівника відрядити сроком на три дні, а саме з сьомого нуль п'ятого адвоката об'єднання Солодка Шкурідін за договором правового співробітництва Кацидима Віталія Олександровича для виконання службових зобов'я-, завдань. Цифровий підпис. Людмила Володимирівна, скажіть, а ваш адвокат, він коли це збирався в цю поїздку, він з вами не радився? Ні, ніяким чином?
Ні, я так розумію, що це так внезапно.
Ну, це ж було призначена справа на сьогодні, вже я навіть зараз не скажу, коли там вона була визначена ця дата. Після того, це якби ми не, не погодили, ми призначали, а він сказав, та ні, в мене вже відрядження лежить. А коли відрядження вирішується питання шостого, там місяць чи півтора назад призначене засідання, а він шостого, він спокійно сідає і їде. Напевно ж, може, якби сказав тому Солодко Євгену, що в мене справа, да?
А Солодко хворіє, мабуть.
Ні, ну за те, що він би, може, не підписував такий наказ.
Ще не було кого замінити, бо я сама приїхала. Прошу відкласти в зв'язку з відсутністю мого захисника.
Людмила Володимирівна, я розумію, там ваше рішення було відмовитись від тих двох захисників. Це ваше право було рішення, але після того ж якось воно взагалі це десь, десь адвокати ділись, і ви не можемо жодного разу продовжити. Присядьте, будь ласка. Ваша думка.
Ваша честь, а я не почув, це наказ по адвокатському об'єднанню чи що це за наказ?
По, по адвокатському об'єднанню.
Можна?
Прошу, ну, за таких умов, ну, безумовно, без адвоката ми, мож, ми не можемо слухати. Е, я погоджуюсь із обвинуваченим з тим, що засідання треба відкласти, але ж все ж таки е, вважаю, що на наступне засідання треба все ж таки більш детально з'ясувати у захисника, чим викликано таке невідкладне відрядження і чому саме він, а не інші захисники були відряджені саме в цей час.
Людмила Володимирівна, я попрошу вас передати захиснику, що, напевне, можливо, будуть заходи реагування на його поведінку.
Ну, добре.
Я ж кажу, якби це ми, у нас не було дат нічого, ми вчора там надумали призначити на сьогодні, а він уже відряджений, все, питань немає. Ну, хто раніше вспів, той вспів. Ну, коли, ну, я не знаю, місяця півтора ми останній раз бачились. Людмила Володимирівна, ще питання, скажіть, кодекс передбачає можливість розгляду справи у разі, якщо обвинувачений не заперечує без участі адвоката. Ваша, ваша думка?
Ні, ні, я буду з адвокатом, захисником.
В такому разі,
Ну, якщо так далі піде, ми просто змушені будемо призначити захисника за рахунок вторинної, вторинної правової допомоги, і у вас буде два захисника, але один з них буде ходити для того, щоб надавати вам захист як, як зможе.
Ні, ну я розумію, так. Ну, вони ознайомилися з матеріалами справами, вони... Добре, да, зрозуміло. Я сама приїхала з Одеси, дуже тяжка дорога, бо я...
Ну, ми вже півроку справу не слухаємо, вже півроку пройшло. Ми нічого не
ну, я не захисник добре, навіть якщо він хоч, ну, не знаю, хотів, чи це була така необхідність не прибути, ну, хоча б вас повідомив, всі вже зараніше до суду б надіслав. Сьогодні восьме, ну, це ж воно не в один день планувалось, напевно, якщо навіть із шостого, то п'ятого, четвертого про це вже знали.
Зверніть, будь ласка, увагу, що з якою метою відрядження, там не зазначено, там лише термін. Вийде на дві години в В К З, я думаю, він би знайшов час. І врахуйте, що тяжкий злочин, можна без захисника слухати, незалежно від того, бажаєте ви чи не бажаєте. Якщо ваша узгоджена позиція, він поїхав, вас не попередив.
Я ж навіть ставлення до вас. Ну, міг би якось вирішити питання, щоб ви не катались, прокурор не витрачав час, щоб, ну, він би взяв ці півтори години, чи скільки він витратив, щоб прибути, поїхати, він би щось там зробив.
Ну, я думаю, більше такого не повторю.
Так, я не, не пам'ятаю, вже давно було.
Коли ще? Місяця через два?
Та що зараз я не пам'ятаю, це десь щас.
Ну, липень.
Після літніх канікул, поки всі з'їздять у відпустку.
Так, у нас наступне засідання призначено на п'ятнадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року на восьму годину ранку. Це ви відомо вам, пам'ятаєте все?
Да, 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 будь ласка, сидіть.
Сергій Миколайович, у вас є, є така, є така, да, є така, да?
Все влаштовано, ваша честь. Да. У нас є група прокурорів, ми підлаштуємося.
Людмила Володимирівна, ну, ви зрозуміли, з, з адвокатом вашим.
Да, да, да.
Так, все. Наступне засідання п'ятнадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого, восьма година ранку. Засідання закрите.